я зараз не торкаюсь those... теми get... досліджень мозку. Yeah. So ми this, туди ще дійдемо. Адже цей brain. подкаст so називається розмови brain, про мозок. Тож якщо ми не будемо говорити про мозок, це буде катастрофа. Я нейронауковець, я це розумію, але тепер ти говоритиме. Тепер я візьму тебе інтерв'ю. Бо я знаю, ти займаєшся нейронауковими дослідженнями те. Так, okay, можемо зробити паузу, yes, звісно. Can. We can keep, we can keep Можна recording. я поставлю кілька питань. Yeah, no, так, ми можемо продовжувати запис. О, oh, okay. так, добре. What добре. Розкажи, будь ласка, що що для тебе є найбільш захоплюючим, um, вражаючим, чи потенційно значущим у змінах, які відбуваються в мозку, коли людина практикує рецептальну медитацію? Як нейронауковця? добре для мене... Давайте мені so, um, дозвольте мені розповісти коротку історію. Я вирішив стати нейронауковцем через Девіда Лінча. Really? Yes. Справді? Так. Lynch, через Девіда Лінча, через a Франциско a... Барелу, який був геніальним uh, нейронауковцем. But... Але я пам'ятаю дуже добре, мені було 13 чи 14 років. Я дивився «Малхолланд Драйв і ще загублене шосе. у 13 років так, 13. Це було трохи. Ну, мої батьки не знали. Але річ у тім, що була одна сцена, де з'являється містер М у загубленому шосе. і очевидно, він був галюцинацією головного героя. І тоді я запитав себе, як це можливо, що ще ток м'яса всередині мого черепа відповідальний за створення образів, за творчість, за галюцинацію, за щось чого не існує і І це був перший раз, коли я взагалі поставив собі це питання. Потім я подумав, як я можу це дослідити. Тоді я дізнався, що є спосіб через нейронауку. Тому я став вчати біологію вдома. Я родом із Чилі. А потім я сказав собі, я хочу зробити наукову роботу на цю тему. Я захотів вступити в Кембридж, подав документи, диво сталося, Я отримав там місце, захистив свою роботу. А Потім на початку пандемії це був 20-й рік. після закінчення навчання things. і Just багатьох well, інших справ. Я просто сказав собі а що тепер? Really я справді хочу дізнатись що таке. тем. тому що я перестав думати про це, коли мені було тринадцять. І я зрозумів, що можливо саме зараз правильний момент. Тож я зв'язався з людьми. я побачив дуже гарне інтерв'ю Сюзи Перл. Ви знаєте Сюзи Перл? Письменницю. Вона мені дуже подобається. Вона чудова. Вона моя гарна подруга. Передавай їй вітання. Обов'язково вона брала інтерв'ю у Девіда, і я сказав собі, я маю з нею зв'язатися. Я з нею зв'язався, і вона подружила мене із... Дрю, де Дрю Парсонс, керівницею фонду Девіда Лінча Великої Британії. І ось так все і почалося. Я справді хотів вивчити цю техніку, бо все, що я чув, було просто фантастичним. Коли я навчився, і я це не вигадую, вперше, коли я практикував правильно, я сів на своєму ліжку і сказав, «Добре, я повторю те, що мені казали робити, і подивимося, що трапиться». І в якийсь момент практики я буквально відчув, ніби я в ліфті, і хтось обрізав трос. І після цього ефекту падіння я відчув надзвичайно сильне відчуття спокою. Величезне, масивне, Better than... Краще ніж будь-який приємний до момент, досвід, який я коли-небудь мав, наскільки я пам'ятаю. Це було дуже стійке відчуття. І я сказав собі, добре, мені потрібно дізнати, що це. Що це за чорт забере таке? Це чудово. але мабуть це не станеться. Не повториться. Мій скептик середні казав, все більше не повториться. Це ефект під себе. Я просто очікував. Тому це може що це може статися, тому воно, і коли я спробую ще раз, такого вже не станеться. але з 28 березня 2020 року я практикую. Двічі на день, щодня. І це відбувається щоразу. І right. ось right. so, yes, тут я собі подумав. Окей, як know. я маю це назвати? Я не знаю, але я хочу дізнатись. Дозволь мені просто перебити і сказати люди, які слухають. So <laughs> це не у всіх і так відбувається. <laughs> and, and <there> <laughs> існують <laughs> чудові <laughs> медитатори, Andres у яких немає таких досвідів. У Андреса просто надзвичайні переживання. Але будь ласка, продовжуй. Так, я думав, я думав цей досвід у цього було достатньо, щоб сказати гаразд. Я хочу знати більше. Тож я почав читати про дослідження Фреда Тревіса. Я прочитав усього, що є доступне. Доктор Фред Тревіс, голова центру дослідження мозку. Центр міжнародному університеті Махаріші. Він опублікував близько 70 наукових робіт про тен то і для мене головне відкриття було таке. Коли ви прикидуєте, зростає активність так званих альфа-хвиль лобній частині голови, особливо альфа 1 тобто 9-10 коливань на секунду. Це унікальна тим що відрізняє від інших типів медитації, як сфокусована увага, чи відкрите спостереження. На той момент я закінчував свою наукову роботу і досліджував фазову синхронізацію всього мозку. Тож я сказав, це приголомшливо. So, so, що ж тут справді відбувається? І щоб відповісти на ваше питання, у мене є два головні One напрямки is, інтересу. Перший чи ці альфа хвилі? ця альфа когерентність насправді є відображенням того, як мозок передає інформацію між різними зонами. Це насправді носі інформації? чи можливо це просто кореляція суб'єктивного переживання стану покійної пильності? Іншими словами, це механізм чи просто феномен. Отже, один із способів відповісти на це питання звернути до того, що ми називаємо наукою про складність замість того, щоб аналізувати, як синхронізуються різні мозкові хвилі або як вони стрібають разом, можна насправді поставити інше питання: чи несе ця мозкова хвиля достатньо інформації для мозку? Чи несе вона якусь значущу інформацію? І що ми знаємо з науки? Про свідомість за останні п'ять років. Це чим більшу складність має мозок, тобто чим складніші інформаційні шаблони в мозку, тим більше ви пробуджені. Тобто, Чим більше думок в розумі, тим більший стан пробудженості. І між цим є така пропорційна залежність. Чим більше пильності, тим більше думок. А отже, вища складність. Але що для мене цікаве в трансцендентальній медитації, це дуже цікавий гарний ефект. Коли ви у стані глибокої спокійної пильності, весь вміст свідомості, весь той мотлох, треба-треба-треба мислення, про яке ви згадували, майже зникає. Стає близьким до нуля, але при цьому пильність максимальна. Це парадоксальний ефект, тому що ви повністю присутні, але присутні у ніщо. Скажіть це ще раз, again. давай повторимо so це again. ще is раз. Тож зміст знижується, пильність зростає. Але зазвичай, коли зростає зміст, то має зростати і пильність. Саме так, це наша нормальна модель. Давайте розглянемо стан коми. По суті, наші цикли сну і неспання знижуються. І вміст свідомості теж мінімальний. У сні, ми не пильні, але вміст може бути, якщо ми бачимо сни. А от коли ви повністю прокинулись, у вас повна бадьорість і повний зміст. Тобто між ними є пропорційна залежність. Але втім, ми маємо парадоксальну річ, коли вміст майже нульовий, але пильність майже максимальна. А що Mindfulness? Як це там працює? Я думаю, so якщо ми говоримо про mindfulness як про відкрите спостереження, то я би сказав, у нас все ще є зміст. Так, все ще є зміст. Ми все ще маємо пильність, але ми спостерігаємо за цим без пристрасті, байдуже. Тобто ми якби прибираємо емоційну складову з цього. Тож я б сказав, ми все ще перебуваємо у звичайній осі станів, yeah. якщо можна сказати. Sort of... Можна я зараз поясню просто різницю між цими практиками? So... А вже okay. ж, будь ласка, other... це I... я мав запропонувати, no, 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 але ні, ні, ні це ж розмова. Розмова. Так краще, краще. Отже, якщо взяти аналогію з океаном, бурхливі хвилі на поверхні, а глибина на глибині тиша, і розум працює так само. Тож, Тож існує три типи медитації згідно з нейронаукою. Один із них це те, що ти назвав фокусна увага. Фокусована увага це форма медитації, що базується на концентрації, де ми намагаємося зосередитися, контролювати те, що називають мапічим розумом, тобто не дати розуму блокати. І ми досягаємо цього фокусуючись на точці в тілі, на подиху, на якісь ідеї. аналогія така. Якщо ти хочеш, щоб океан був спокійним, що порушує океану? Хвилі, отже, зупини хвилі, отримуєш спокійний океан. Якщо ти хочеш, щоб розум був спокійний, що його порушить? Думки, тобто зменшує зупиняє думки і отримуєш спокійний розум. І мозкові хвилі пов'язані з цим типом медитації, Це гамма хвилі. Може бути в діапазоні від 20 до 50. Це варіюється, але це важливо. другий підхід називається відкрите спостереження. він не каже, що думки самі по собі є порушниками спокою, але зміст думок може бути таким. So if you have a thought, наприклад, у тебе виникає думка про якогось Джо, і ти не знаєш жодного Джо. Тоді немає жодного збурення. Але якщо ти знаєш Джо, який п'ять років тому зробив тобі щось погане, і ти думаєш про це, тепер ти засмучений. Тож, відкрите спостереження навчає. Будь у теперішньому моменті. Не повертайся в минуле, не йти в майбутнє, будь як ти що не сказав байдужим спостерігачем цієї думки про Джо. Не живи ні в минулому, ні в майбутньому, будь в теперішньому. Це як байдуже спостерігати, як хвилі піднімаються, опускаються Мозкові хвилі пов'язані з цим тета хвилі 4-8 коливань на секунду. Ці два підходи до медитації називають когнітивними. Вони стосуються думок, настроїв, почуттів, дій, тобто поверхні. Третій підхід називається автоматичне самотрансцендування. І це якраз трансцендентальна медитація. Вона визнає, що на поверхні є буремні хвилі, але також визнає, що є вертикальний вимір нашого розуму. Де ми відчуваємо ми життя глибоко. Ми розуміємо життя глибоко. У що нас є інтуїція яка підказує. Наприклад, хтось каже, Андреас, я хочу, щоб ти провів це дослідження і, і це виглядає, виглядає доволі логічно на поверхні. Але варто провести кілька хвилин неодинці з собою, тиші. і інтуїція вже каже: ні, ні, я так не думаю. Джек». Це вже інший рівень мислення, більш абстрактний. Як ти сказав, коли ми отримаємо доступ до нього під час те до цих глибоких тихих рівнів, тоді з'являються альфа. Хвилі мозку, 9-10 коливань на секунду. Отже, це І три різні підходи. І тем це не когнітивний підход. ТЕМ це досить глибокого, тихого, трансцендентного рівня. Передаю тобі слово назад, доктор. Окей, Перше запитання. Як цей показник складності пов'язаний з тем? Очікуване припущення було б таке: що чим нижче пильність, чим нижче вміст свідомості, тим нижча має бути складність мозку. Але тут ми маємо парадокс: майже нуль думок, майже нуль вміст, а пильність максимальна. То що ж покаже цей показник? що буде що покаже складність мозку? Це буде схоже на сон? Чи це схоже на стан коми? Як це буде виглядати? Бо суб'єктивний досвід це повна пробудженість, повна пильність. Але очевидно, ти не маєш достатньо місту в розумі. Тож для мене це питання повністю відкрите. Я думаю, що ми виявимо зниження цього показника складності, що по суті відображає надзвичайно спокійний розум, No Але idea, я не маю жодного уявлення, який мозковий механізм стоїть uh, за станом alert, максимальної пильності. Right? Як ви це плануєте so, досліджувати? По суті, ми плануємо зробити і це завдяки Дейдрі Парсонс. Ми запросимо від 40 50 до 50 медитаторів, які мають щонайменше 5 років практики, регулярної практики. І ми попросимо їх медитувати двічі на день. Будемо записувати активність мозку під час медитації, також базовий рівень перед і після. І ми проведемо кілька опитувань. Щоб зіставити суб'єктивний досвід різних аспектів медитації із мозковою активністю. Ми тепер можемо це робити затяги дуже сучасним інструментам. Ми навіть можемо відстежити, як скажімо, попросити людину намалювати лінію, наскільки уважною вона себе почувала під час практики. І потім ми можемо зіставити цю лінію на папері, як звіт про суб'єктивний досвід з мозковою активністю під час цих 20 хвилин медитації. І аналізувати ці дані ми зможемо за допомогою метрики мозкової активності, яка називається складність мозку. Ідея дуже проста. Якщо сигнал мозку дуже повторюваний, без особливої складності, просто ритмічний. І ми спробуємо стиснути його, як zip файл Як ми стискаємо, скажімо, наші фото, то якщо сигнал простий і повторюваний, стиснення буде дуже ефективним, і ми кажемо, що складність низька, бо легко стискається. Але якщо мозковий сигнал хаотичний і складний, його важко стиснути. Отже, складність висока. Тож, питання таке у цьому стані, коли вміст думок наближається майже до нуля, а пильність майже до тисячі, що відбувається зі складністю мозку? чи стає вона менш складною, чи більш складною? Моє передбачення таке. Складність знизиться. Але це буде дуже цікавий результат, тому що ми досі спостерігали падіння складності. Тільки коли і пильність, і зміст зменшуються одночасно. Так, is... yeah, no, like, це дуже захопливо. Але чому це значище дослідження? Яке значення матиме результат? Які наслідки? Я думаю, це буде перша демонстрація. Що можна чітко розділити ці дві осі свідомості пильності? і вісь з місту, і зробити це не в патологічній ситуації. У повністю нормальному стані ми можемо досягти особливого стану, де ці дві осі повністю роз'єднані. І, гадаю, це буде вперше, коли хтось покаже щось подібне. І... Але я знаю про що Боб думає Боб думає, окей, як ми можемо це використати yes. на практиці саме так. Як ми можемо допомогти людям, наприклад, exactly працівникам медпрацівникам їх роботі або допомогти студентам до навчання? гаразд. У мене є друге дослідження для вас, яке ми збираємось провести. Це і воно має сподобатись вам більше. Воно стосується креативності. Одна моя колега Sorbonne, із Сорбони в Парижі, в Парижі, опублікувала дослідження в кінці минулого року в журналі наукові досягнення, в якому показала, що однієї хвилини занурення у сон, не сну, а момент засинання, тобто дрімоти, достатньо, щоб підвищити креативність у завданнях на інсайт, втричі. Вау. підвищин I, her. Я Silly, Selly, I вона said, чудова. her. сказав, Селі, в кінці твоєї статті ти писала, що шукаєш якийсь метод, який міг би привести людей безпосередньо в цей стан, який ти описуєш, sweet spot, так звану оптимальну точку. Yeah. Так, вони exactly. називають проміжок. Так. Ця сама оптимальна точка. No і ти не маєш уявлення, що це за метод може бути. А я скажу тобі, що це за що це може бути за метод. І він називається TM. Yeah. І я майже впевнений, sure впевнений study, якщо ми проведемо це дослідження, але замість до і після, завдання дуже просте. Потрібно розв'язати числову головоломку на екрані. Завдання дуже складне. допоки ти не побачиш рішення, коли приходить інсайт. І що вона зробила? Вона дала учасникам можливість подрімати. Тестуючи метод Едісона, взяти предмет у руку і почати дрімати. І в момент, коли ти засинаєш, пускаєш предмет, і ти сам себе будеш. І саме в цей момент пробудження інсайт просто з'являється. І вона довела, що саме так це і працює. Людина пробуджується і моментально вирішує завдання. Тобто розуміє, яка була закладена логіка, та вирішує задачу миттєву дуже швидко. У мене є питання. На жаль, я не пам'ятаю публікації, але це можна знайти. Я читав вони говорять у статті що процес творчості залучає центр уваги в мозку у лобній частині, де ми зосереджуємось і напружено працюємо. і дослідники задумались, задумалися, а що саме робить мозок, коли він не сфокусований? І тоді вони відкрили що існує так звана DMN, мережа режиму за замовчення Довгий час вона здавалася неважливою типу росіяна свідомість мріливість нічого важливого і я знаю що Mindfulness вважає за успіх коли має результати в плані зниження активності цієї мережі за замовчування але тепер їй дали нове ім'я, ім іменно ім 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 мережа уявлення, і навіть назвали лаунж генія. Так мені подобається цей термін. і це якраз той стан, про який ти говориш. Коли мозок не сфокусований, він не працює. Але саме так невинно, коли ти приймаєш душ, приходить ідея. Йдеш гуляти, приходить ідея. Або ти трансцендуєш у медитації, переживаєш цю тишу. І дев'ять інш про це говорив, коли приходять нестандартні ідеї. І процес творчості це баланс між інновацією і концентрацією. зазвичай ми маємо щось одне. Щось одне або інше, І мережа виявлення значущої інформації в мозку перемикає ці мережі за потреби. У цьому дослідженні вони опитали 200 найкреативніших людей у світі і з'ясували, що їхній мозок з'єднаний інакше. Вони здатні одночасно і фокусуватись, і бути інноваційними. І багато досліджень щодо впливу ТІМ на креативність це підтверджують. Тому що, значить... ТМ активує ДМН мережу замовчування, але також посилює фокус. Тож, можливо, ТМ перепрограмовує мозок, щоб отримувати лаунж генія активним. поки ти залишаєшся зосередженим. Що ти про це думаєш? мені це дуже подобається. Бог. бо до сьогодні по суті я не мав такої можливості обговорити науковий протокол із одним з найвідоміших вчителів ТМ на планеті, і це прекрасно. моя думка така. Так, я думаю, оптимальна точка між активацією мережі за замовчуванням і деактивацією мережі уваги, це та сама оптимальна точка, у якій ми хочемо зафіксувати і отримати людину. І Я, я думаю, це що цей стан добре перехід від бадьорості до сну, що є по суті є дрімота, яку ми називаємо переживаємо хвилину дві так, так званий гіпнагогічний стан, як вони його називають, коли ми починаємо засинати, образи починають з'являтися чи звуки, можливо, спогади, якісь вільні асоціації. це той момент, коли розбудивши людину, Після того, як вона пробувала щось розв'язувати та відклала на якийсь час задачу, тут інсайт просто виникає. Of... Я не знаю звідки, просто it. виникає. So, і що ми думаємо про TM? те? бо я думаю, TM – це спосіб спрямувати розум людини. прямо в цю зону. І отримувати її yes. там принаймні 20 хвилин. Моє передбачення, ми побачимо ефект, що буде такий самий, або навіть більший, ніж у тієї однієї хвилини дрімоти, що була в дослідженні. Так, і ось де проявляється геній Махаріші, бо він дійсно був провідним вченим свідомості з точки зору давньої ведичної науки свідомості. Він тісно працював з Фредом Тревісом та іншими провідними нейродослідниками, і він казав, як древні тексти описують медитацію що по суті, ми маємо. Ми знаємо три стани свідомості: бадьорість, сон і сновидіння, але стародавні тексти говорять про четвертий стан турія, трансцендентний стан свідомості як в аналогію з океаном, глибока тиша, за межами інтуїції, де розум у стані повного спокою, безмежний, є джерелом всієї творчості. Махаріші казав, що ми переживаємо це протягом 20 хвилин під час медитації. Але в той же час цей досвід також є присутнім у перехідних проміжках між звичними нам станами свідомості, між бадьорості і сном, між засинанням та сновидіннями, від сновидінь знову до, прос, до нон-реабілізації, Стану і потім від час пробудження вранці ми ніби занурюємось туди на мить. і так ми можемо знайти цей стан під час засипання, коли ми ще не заснули, чи вранці, коли люди часто свідчать, що прокинулись, але не повністю. Така собі зона сутінків. Під час ТМ ми переживаємо цей стан у чистій формі протягом gonna 20, gonna 20 хвилин. Також Махаріші передбачив так. Ми so матимемо доступ до цього стану на 20, 20 хвилин, а не ridiculous. на кілька секунд. Це so чудовий інсайт. Це справді так. Тож ми збираємося перевірити, провести дослідження. Це фантастично. І я думаю, вам воно сподобається. Бо якщо спрацює, а я думаю, так і буде. Це просто покаже, що одного сеансу ТМ не залишили. Зажно від рідних yes. практики вистачає, Maharshi, щоб підсилити вашу креативність. Мене одного разу медитуючи, запитав Махаріші знаєте, Махріші, іноді мої медитації глибока, іноді здаються поверхневими. чи глибші медитації краще. Махаріч відповів, ні, обидві хороші. Як це можливо? Бо навіть під час неглибокого занурення ми все одно намокаємо. Це ще одна прекрасна річ, щодо демонстрир немає оцінювання, тиску, змагання. Це просто безусильне занурення у внутрішню тишу. І всі зміни в мозку відбуваються самі по собі. Це, that's great. Це прекрасно. Um, so these are the two things, Отже, Ці два дослідження ми запланували на цей рік. Um, фантастично. фантастичні я просто в захваті від цього. Ці дослідження so, будуть Кембриджі Так вони будуть в лабораторії Cambridge дослідження свідомості та когнітивних функцій на психологічному факультеті Кембриджського університету. Разом із колегами та іншими аспірантами. Буде чудово. Це фантастично, просто фантастично.